Всем привет! Сьогодні хочу показати вам уривочок маленький з нашого життя. Сьогодні не кулінарне відео у мене буде, а покажу вам нашу мечту. Ось наш гараж. Всі, хто дивляться, знають, що ми недавно переїхали з Кременчуга, у мене там чоловік працював, ну, коротше, і купили будиночок. Щоб построїти нам цей гаражик, я вам покажу обов'язково, як внутрі. Ми купили от такі бруси дубові. Ось такі бруси у нас. Потім, так як немає на ворота, ми зробили временні ворота. Ось от такі. Получається такий тен. Набили на нього доску, закручуємо і цепляємо на гвоздики, тобто автомобілі в'їжджають і виїжджають, ну, шикарно. А ми хотіли його строїти тут, ось вирили теж яму вже, все, але поки що по деньгам це дуже-дуже прям дорого. То ми зробили поки що такий. Шифер ми зняли із старої хати і його накрили. У нас був ручний бур, такий маленький ми брали, і викопували отут, виходить, ямки і вставляли ці бруси. Ось таке. Потім ми збили між собою досками, через кожен метр ставили бруси. Положили стропіла наверх і этот шифер. Оббили клейонкою, а внутрі вже трошечки утеплили. Це зробили віконечко, щоб більше було світа, щоб видніше було. Зараз покажу вам, як внутрі. Зараз. От так от. Зараз включу світло. Ой. Все. Ось це, виходить, сторона, де ворота. І ось такий у нас гараж. Ось. От так от. 6 на 10. Да, 6 на 10 він у нас. Ось таку буржуйку зварили самі ми. То, що ми як подивилися в інтернеті, по чому їх можна купити, звісно, челюсть відпала. Купили на металоприйомнику разний метал, той, що треба був. І чоловік зварив сам. Дверцята ось є, все воно топиться, отаплюється. Ми дуже сильно хотіли гараж, так що ми його нарешті построїли. Поки що буде такий. Так, а тут у мене, точніше, у чоловіка малярські штуки різні. Там, бо він же ж этот, красе і ремонтує. А тут Тоже ще одна кладовочка. Ну, тут у нього компресор. Ну, отак от ось. Тобто, ну, все одно ще надо і надо ремонтувати, ремонтувати, але вже хоч щось є. От такий у нас гаражик. Так що, кому понравилось, ставте лайки, підписуйтесь, питайте, я обов'язково все розкажу, покажу. Ставте лайки. Всім пока-пока.